Добрий день. З козячим сиром, дуже смачний. Я особисто ось цей сирок смакувала. Він дуже добрий, смачний, свіжий. Шинка сто дев'яносто п'ять, ось така гарна, свіжа. Ось це ж сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Залишилось.
Це що, ребра?
Так, ребра.
Яка ціна?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Ось тут, як завжди, черга за яйцями. сорок п'ять гривень коштують перепелині. І ціна п'ятдесят три, та нижча ціна сорок п'ять гривень за десяток яєць. А яка ж ціна на масло?
п'ятсот. Було п'ятсот двадцять, тепер п'ятсот.
По п'ятсот. То що, нижче стало?
Так.
А сир?
Е, так і було триста вісімдесят, двісті вісімдесят голландський.
Угу. Ця банка триста гривень. То, слухайте, що не дуже й дорого.
Це зовсім дешево.
Це зовсім дешево, так. А це що у вас ось це?
Там польське. А це е, є лікувальний мухомор.
Та ви що, цікаво, такого ще не бачила. Усім доброго суботнього ранку. Сьогодні субота і, як завжди, у місті Луцьку суботній фермерський ринок. Переглянемо з вами ціни на продукти харчування актуально на п'яте квітня. Переглянемо ціни на м'ясо, молоко та яйця. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Ось тут дуже гарна точка. Тут є свіжі цибулька і редиска, а також є картопля на посадку. Сорт середньопізній, сорт надранній по тридцять гривень. Добрий день. А така картопелька з сітками коштує двадцять п'ять гривень. А скажіть, а яйця скільки?
Яйця сімдесят.
По сімдесят. А молоко?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Дуже дякую. Ой. І дивимось далі, що у нас сьогодні. Так, а хочу сказати окремо про ось цю господиню. Добрий день. З козячим сиром, дуже смачний. Я особисто ось цей сирок смакувала. Він дуже добрий, смачний, свіжий. І ця господиня одна єдина торгує козячим сиром. І люди зацікавились вами. Хочуть замовити. Також на цій точці є козяче м'ясо за ціною сто п'ятдесят гривень за кілограм. Бачу, що дуже свіженьке. Також є козяча ковбаса. А яка ціна ковбаси? чотириста гривень, напевно, дуже добра, але підходьте, це дуже привітна господиня, і вона завжди йде на контакт. Гарного вам дня і дякую. Так, дивимось, що у нас сьогодні ще є. Погода, ось тут є яблучка різноманітні за ціною двадцять і сорок гривень, також медок.
Добрий день. Дивіться, ось привезли пилок. Що це значить пилок свіжий?
Свіжий з лози.
Мається на увазі вже цьогорічні?
Да, да, так, так.
Та ви що? А яка ціна ось такого?
сорок гривень.
сорок гривень ця пачечка.
Да.
Ну, хто розуміється на цьому, що це для чого, я то не знаю.
Весь комплекс вітамінів, все, що потрібно для організму людини.
То що, це пити треба?
Да, смоктать, розсмоктувати його.
А, лікувальне, так? І вітаміни.
Так.
Так, а скажіть ще по митку, які ціни?
Е, ну, мед сто - сто тридцять півлітрова баночка. Різний мед, різна ціна на нього.
В залежності від який мед, зрозуміло, зрозуміло. Теж ви тут завжди стоїте, можна підходити. Гарного вам дня. Так, і дивимось далі, що у нас сьогодні. Багато є, бачу, фруктів, овочів привезли, дуже гарних. Ось огірочок, полуниця є, редиска і також є гарні гриби. Свіжий кабачок. Так, далі пройдемо. Ось тут молочні продукти. Добрий день. А яка ціна сметани?
шістдесят і сто.
шістдесят збирана, а сто сепараторна.
Розбирана.
А сир?
Сир сто двадцять поки сьогодні.
сто двадцять гривень. А чого ви так маєте на увазі? Бо ціна буде рости?
Може, буде падати ціна, вже після Пасхи буде ціна падати.
Ага, зрозуміло. Зрозуміло.
Да.
Березовий сік за ціною по десять і картопелька двадцять п'ять гривень.
Ще поки по десять гривень.
Все, дякую вам. Ось тут є домашня гречечка. Продається також буряк,
п'ятнадцять.
цибулька. А яка ціна гречки?
тридцять п'ять, така, як і була.
Угу, зрозуміло. А цибулька ось ця?
тридцять п'ять.
двадцять п'ять. А зелену цибулю скажіть? Не чують. Ідемте далі дивитися, що сьогодні ще привезли. Трошки погода у нас похолодала, не так уже тепло. Зараз будемо ще запитувати ціни на молочні продукти. Так, ось тут є дуже гарні м'ясні продукти. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, ціни на м'ясо.
Шиночка сто дев'яносто п'ять,
Шинка сто дев'яносто п'ять, ось така гарна, свіжа. Ось це ж сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Лишилось.
Це що, ребра?
Так, ребра сто вісімдесят.
Яка ціна? сто вісімдесят. А сало?
Сало перше хребтове по дев'яносто, це по тридцять, п'ятдесят і сімдесят.
В залежності від товщини ціна. Зрозуміло. А ось це у вас е, лівер такий різноманітний.
Так, ліве.
А яка ціна ліверу?
Е, печіночка шістдесят п'ять, А нирочки по десять ми продаємо за штуку.
Угу, зрозуміло. Все, дякую вам за інформацію. Гарного дня. Так, ось тут є також різноманітна птиця. Добрий день. Є... Скажіть, будь ласка, яка птиця ціна?
двісті двадцять за кілограм.
двісті двадцять – це качка?
Качка.
Угу, зрозуміло. Гарно. А яйця домашні?
сімдесят.
По вісімдесят.
сімдесят.
А, сімдесят, вибачаюсь. А редиска?
тридцять.
А зелена цибулька?
п'ятнадцять сто грам.
Вже трішки дешевше стала. Також бачу, що є смалець.
сто гривень.
сто гривень. Боже, а я біля вас стою і пахне ось це, напевно, рукола пахне неймовірно.
Рукола дуже смачно. Так.
<laughs> Стою і запах іде. А яка ціна руколи свіжа?
п'ятнадцять пучок.
п'ятнадцять гривень такий пучочок. Дуже привітні господині, можна підійти. Гарного вам дня. Ринок досить насичений. Ось така цибулька п'ятнадцять гривень. Ось така капуста сорок гривень та сорок дві гривні. Картопля двадцять п'ять гривень, цибуля п'ятнадцять гривень, буряк п'ятнадцять гривень. Продається також сітками бурячок. Це у вас по десять, якщо сіткою?
Да, бурячок, але він трошки з ефектом.
Угу. Ну, зрозуміло. Також картопля для посадки, сорт Санте. А яка ціна картоплі? По двадцять гривень. І також ось тут дуже гарна капуста. Добрий день. О, у вас уже квіточки є. А яка ціна одної? двадцять гривень. Прикольно. І зелена цибулька.
Цибулька по п'ятнадцять за сто грам.
А редис? Редиска по двадцять гривень. І картопля, яка ціна? Не міняється ціна. Гарного продажу вам. Так, що тут у нас за ціною по яйцях? п'ятдесят гривень та шістдесят п'ять гривень коштують яйця. Є також капуста ось така. А яка ціна цієї капусти?
сто шістдесят.
Угу. А ось ця стара?
сорок вісім.
По сорок вісім, дякую вам. Також є домашні. Тут і яйця, і яблука, та масло продається. Привозять також на замовлення птицю, кролик. Люди ходять та щось купують. Ринок є насичений. Зараз запитаємо, ось дивіться, які гарні корзини за ціною триста п'ятдесят гривень. Також дуже багато консервації, аджичка по сто, варення вісімдесят, грибна солянка сто п'ятдесят, капуста з хріном сто двадцять гривень, помідори в банці сімдесят гривень, сало, сало яка ціна?
триста бан.
По триста гривень банка. Така ціна, як і минулого разу.
Так.
Ціна не виросла. Бачу, що ще є у вас свіже сало.
Так, є свіже.
А яка ціна сала?
сто двадцять.
По сто двадцять. Таке гарне-гарне.
Напевно, смалене соломкою. Картопелька по двадцять, бурячок по тридцять.
Мор.
Морква, вибачаюсь. А горіхи?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Все, дякую вам. Доброго дня. Розкажіть, яке у вас гарне м'ясо.
Добрий день, добрий день.
Яка ціна?
Ну таке м'ясо. Ціна, ну я ціни, я ціни не піднімав.
Не піднімали.
Шинка сто вісімдесят, бочок сто вісімдесят, лопатка сто сімдесят, вирізка двісті, шиї вже немає, як завжди була по двісті тридцять, шинка, вирізка двісті двадцять, все, і ребро сто вісімдесят.
Угу. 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 Ви не піднімали, молодець.
Ні, ні, не піднімав ще цін, бо я своїм торгую там все таке.
Поки що не піднімаєте. А сало яка ціна?
А сало п'ятдесят, його ніхто не спитав сьогодні.
По п'ятдесят. О, та ви що, але бачите,
Фарш сто сорок.
фарш коштує сто сорок гривень.
сорок гривень.
І...
Хороший фарш, вот, що видно, що там м'ясо.
Ага, так, бачу, так. Що м'ясо, зрозуміло.
Да, що там, бо як курочки по двісті гривень за кілограм домашні кури.
А курка? За кілограм, зрозуміло. А це столик теж ваш?
Ні, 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 це столик знову.
Вже не ваш, зрозуміло. В общем, підходьте до цього продавця, привітний, завжди може навіть і уступити.
Я уступаю.
Дуже хороша людина. І мене навіть пригощав неодноразово.
Дякую, дякую. Ту суботу приходьте, я вас пригощу знову.
Ну, якщо все буде добре.
Ну, дасть Бог, нас священник каже, якщо дасть Бог дочекати, ну, то будемо працювати там.
Все буде добре.
<laughs> Да, до другої суботи.
Будемо жити. Все, гарного продажу вам, гарного дня. Так, тут є яблучка по тридцять гривень, картопля мадлен ось така посадкова невелика. Так, ось тут також молочні продукти різноманітні продають. Це гарна точка теж з м'ясом. Ось такі ціни ідентичні у всіх продавців на м'ясо. Вони не сильно різняться. Але, як ми бачимо, дуже багато м'ясних продуктів сьогодні. Можливо, це перед святами попривозили.
Собакам косточку взяти, якщо є.
Також ось тут багато картоплі різноманітної, є більша і менша. А скажіть ціну на картоплю?
двадцять, насінка, два, насінка по двадцять, двадцять п'ять велика.
двадцять п'ять велика, зрозуміло. А сало банка?
чотириста.
чотириста з баночкою, так? А смалець?
Смалець по сто.
По сто. Яйця?
сімдесят.
І ще вас запитаю за качку.
двісті двадцять кілограмів до качечки.
Ага, зрозуміло. Я бачу, що вже все більше і більше перед святами привозять і качок, і курей, і птиця різноманітна. А ще скажіть, огірочки квашені.
сто тридцять кілограмів.
По сто тридцять. Все, дуже вам дякую за інформацію. Так, ось тут також гарна точечка. Ось тут є грибочки закриті п'ятдесят гривень баночка, різноманітна сушка та різноманітні трави.
Трошечки вже осталось.
Також є капуста квашена.
А яка ціна капусти?
дев'яносто кілограм.
дев'яносто гривень коштує квашена капуста. І також є ось петрушка.
Це дичка груша. сорок баночка півлітрова.
А скільки петрушка оцей пучок?
Петрушка п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. Недорого, навіть нормальна ціна. Дуже дякую вам.
Будьте здорові.
Також медок продається. Ось тут, як завжди, черга за яйцями. сорок п'ять гривень коштують перепелині. І ціна п'ятдесят три та нижча ціна сорок п'ять гривень за десяток яєць. Ринок непоганий, насичений, люди ходять. Ось тут теж дуже гарна господиня продає домашні випічки. Печено з згущеним молоком.
Ще дві гривеньки маю дати.
Також є птиця в неї. А скажіть, яка ціна печива такого гарного?
Печиво вісімнадцять гривень сто грам.
вісімнадцять гривень. Смачне печиво. Я особисто куштувала. Дуже гарне печиво. А сушка баночка?
двадцять.
По двадцять гривень. Дуже вам дякую, гарного дня. І пройдемося далі. Бачу, що продають ось тут черемшу. А скільки коштує черемша? десять гривень оцей пучочок. Люди продають черемшу. Хто любить це, то можна зробити салатик. Все-таки люди проходжуються, насичений ринок. Так, давно до вас не підходила. Добрий день.
Ну, добрий день.
Розказуйте ціни на сир.
Ну що, сир так само сто двадцять, молоко по шістдесят.
Молоко, бутилка шістдесят.
Да, да, за півторачку шістдесят.
Угу. За масло яка ціна?
Масло по чотириста п'ятдесят за кілограм.
Угу, чотириста п'ятдесят.
За грудочку виходить по вісімдесят гривень, як яка грудочка.
вісімдесят гривень ця грудочка. У вас свіженьке, а сепараторна сметана?
Сметанка, то ще трошки сметанки є. сто двадцять, сто двадцять так само.
Яка ціна? По сто двадцять. Все дуже...
Бараніна ще.
Ще у вас баранина? О, бачите. Яка ціна баранини?
двісті гривень за кілограм.
По двісті гривень. Також не дуже в кого є багато баранини на ринку. Ви, до речі, мабуть, один продаєте.
Ну, ну ото що сталося вже.
Угу. Ну що, підходьте до цього господаря, в нього є баранина.
Все.
Доброго дня. Як у вас настрій?
Весняний.
Весняний. Тортики так само.
Да, так само, ну, ціна не міняється.
По сто шістдесят за, за цей шматочок.
сто шістдесят за шматок любий.
Любий. Тортики смачні. Мене господиня ця пригощала, вона дуже добра людина. І є в неї також молоко. Яка ціна?
Молоко двадцять гривень маленька бутилочка півлітра.
двадцять гривень. А сироватка?
Сироватка десять гривень бутилка.
Угу. Але я бачу, ви вже тако продалися трохи, так?
Це що де трошки впало.
У вас, напевно, свої клієнти приходять.
Так, вже ті, що попробували, вже приходять.
Знаєте, а я вам що скажу, от іноді підходиш до людини купити щось, і коли вона привітно посміхається, навіть і приємно купувати. А коли якась, ну, буває, у всіх настрій не дуже, правда? Але коли непривітні продавці, то якось <laughs> не дуже. Ну, ви згідні?
Згідні. А ви завжди посміхаєтесь, так що гарного вам дня і гарного продажу. Також ось тут є шацьке масло. Зараз подивимось, які ціни. О, а де ваш цінник? Добрий день.
Помінялися ціни і нема цінника.
Нема цінника. А яка ж ціна на масло?
Сьогодні без цінника. п'ятсот. Було п'ятсот двадцять, тепер п'ятсот.
По п'ятсот. То що, нижче стало?
Так.
А сир?
Е, так і було триста вісімдесят, двісті вісімдесят голландський.
Угу, триста вісімдесят і двісті. Сулугуні яка ціна?
триста вісімдесят.
Сулугуні триста вісімдесят.
Е, класичний.
І також ось тут є топлене масло.
І голландський. сто шістдесят. Голландський двісті вісімдесят.
А яка ціна баночки отакого по сто шістдесят?
сто шістдесят.
Ну, дуже вам дякую за інформацію.
Цей триста вісімдесят.
Так, зараз ще пройдемо далі. Дуже багато на ринку продають яєць. А яка ціна яєць?
Ну, є, я знаю, скільки штук тридцять, сорок може.
У вас по шістдесят?
По шістдесят, да.
По шістдесят, дуже дякую. Продають яйця домашні. Так, ось тут глянемо, продається ось такі сосиски по сто п'ятдесят гривень, грибочки. А яка ціна грибочків? По дев'яносто? Такі свіжі, гарні. А такі огірочки скільки?
сто п'ятнадцять.
По сто п'ятнадцять гривень. Дуже дякую. Картопельки також багато є. Різноманітна зелень.
Ви спеціально мочите?
А яка ціна зелені? двадцять гривень коштує сто грам ось такої гарної зелені. Молочних продуктів багато. Також привезли сало, м'ясо різноманітне. Люди купують, торг іде жвавий. Також ось тут є гарні яблучка такі. Яка ціна яблучок?
По тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А сало банка?
Банка триста, двісті.
триста та двісті. Огірок квашений?
По вісімдесят.
По вісімдесят. Все такі огірки такі є дуже дорогі. Бо багато хто...
Щоб, щоб не було капельки зрошення, то їх взагалі не було.
Ну так. А бачу, у вас і ціла банка грибів продається.
Да, білі гриби триста гривень банка.
Ця банка триста гривень. То слухайте, що не дуже й дорого.
Це зовсім дешево.
Це зовсім дешево, так. Хто любить. Підходьте, ось такий господар хороший. Продає грибочки такі хороші, і яблука хороші. І навіть у вас, бачу, є саджанці.
Ожина, двохрічка, однорічка, літня шотландська капелька, малина і два сорти е,
Угу. М-м, сорти і малина.
А яблука по скільки з яблука, скажіть?
смородини. Яблука по тридцять п'ять гривень. Це домашнє яблуко.
А ось та... яка ціна отакого саджанця?
Е, малина?
Так.
Малина штучка десять гривень.
А, штучка десять гривень.
Тут є по п'ять і по десять.
Зрозуміло. В залежності, який кущик.
Е, ожина, да, ожина однорічка, отака, п'ятдесят гривень, двохрічка, ото вона по вісімдесят.
По вісімдесят. Все, дуже вам дякую за інформацію. <laughs> Будуть підходити. Так, далі дивимось. Торг непоганий. Тут, як завжди, хлібчик привозять.
Друзі, нагадую, не забувайте підписатися та поставити лайк. Для нас ваші коментарі та лайки дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Ось на цій точці є також горіхи лущені вісімнадцять гривень. Продається картопля по двадцять три гривні, по двадцять, посадкова різних сортів. Крони, Коннект та теж Коннект, різноманітні сорти. І тут у сітках також по п'ятнадцять є і по двадцять. Різноманітні сорти для посадки картоплі. Так, що у вас? По скільки така квасолька?
десять.
По десять. А це що у вас?
Сметана.
Сметанка. Яка ціна?
сто двадцять, масло чотириста.
сто двадцять. Ви вже, напевно, вже продали багато що, вже мало що лишилося. Ідемте далі дивитися на ціни. Тут теж іде жвава торгівля. Люди люблять цей ринок. Ось є редиска на розвіс, шістдесят гривень коштує. Помідори сто сорок. Різноманітні яблучка по сорок та по тридцять. Ця теж точка, люди купують багато всього. Картопелька тут по двадцять, яблучка по двадцять сім гривень. Так, що у нас далі? Ось тут теж непогана точка з різноманітним медом.
Це за.
Теж дуже привітні продавці. І також є олія різноманітна гарбузова та ріпакова.
А це е, дикий.
Також є закриті грибочки білі.
А світленький от тільки
А яка ціна грибів оцих?
е, сто вісімдесят і сто п'ятдесят.
сто вісімдесят і сто п'ятдесят. А ще сухі, бачу.
І ще й сухі.
двісті десять гривень ця пачечка, так?
Да, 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 да.
І чотириста гривень. Це від е, гриба залежить.
Так, там польське.
А це що у вас ось це?
А це е, є лікувальний мухомор.
Та ви що, цікаво, такого ще не бачила. А яка ціна?
Е, сухі триста, настоянка двісті, а є ще мелені двісті п'ятдесят.
Та ви що, цікаво. Лікувальний мухомор. Хто таке знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво. А що ж воно лікує?
Тобто, хто лікується, хто лікується, а, наприклад, е, попередження онкологічних процесів, покращується сон.
Цікаво. А, зрозуміло. Ну, таке цікаве.
Тобто є консультант, є телефончик.
Угу.
О, так що ми відправляємо до нього на особисту консультацію.
На консультацію.
Так.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, різноманітний медик. Теж залежить ціна, ось бачу, і двісті п'ятдесят, і, можливо, менша ціна, залежить, який мед. Теж від ста гривень коштує півлітри.
Від, від ста гривень півлітра.
І яйця скільки?
Яйця по сімдесят.
По сімдесят. Вже трішки ціна впала на яйця. Різноманітна олійка, теж ціна. А яка на олію ціна?
А олія сто двадцять п'ять ріпакова, сто тридцять з льону і двісті п'ятдесят гарбузова.
З льону сто тридцять, гарбузова.
Це дуже, дуже якісна, відстояна, така прозоренька, гарна.
Угу, дуже вам дякую. Угу, угу. Да, бачу, бачу, гарна олійка. Підходьте сюди, кому потрібно.
Гарна і немає від неї печії, вона в дієтичному харчуванні перше місце займає.
Точка дуже. Угу. Ну, кому хто шукає, кому потрібно. Ось ця точка. Підходьте, все, гарного дня вам, дякую.
Так, гарного дня.
Так, ще сюди пройдемось, подивимось, що тут печиво є. А скільки таке печиво?
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень сто грам, домашнє, ось таке смачне печиво і пончики. А пончики?
По двадцять.
І є також ось така курка. Курка по двісті? По сто сімдесят за кілограм, навіть не дуже й дорого. Ось тут також на цій гарній точці іде жвавий торг. Це дуже гарні продавці. У них гарна продукція, смалене все соломою. Я неодноразово сама куштувала. Вони практично з самого ранку все свої, своє м'ясо продають. І вже на кінець дня у них дуже часто вже все спродано. Добрий день.
Так, доброго дня.
Розкажете трохи ціни, бо, бо хочу вас запитати, я вже вас похвалила. А тепер ціни. Сало п'ятдесят недорого.
Сало, сало п'ятдесят гривень. Шинка була двісті, лопатка сто дев'яносто.
Шинка була по двісті, а лопатка по сто дев'яносто.
Так.
Голова недорого теж.
Голова двадцять п'ять.
Такі кісточки, напевно, для собачок.
Да, сорок гривень хребтові.
сорок гривень. А це бочок, бачу, що є.
Все бочок сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Да, таке сало по сорок гривень.
Угу. Ну, у вас ціни такі демократичні. <laughs> Так, що тут ще?
Тут все те саме.
Те саме. Добре, гарного продажу вам.
Дякуємо і вам.
Дякую. Так, ну що, пройшли ми практично весь ринок, будемо потрохи виходити. Дякуємо всім за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі.